Україна під атакою нової сильної магнітної бурі. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря почалася 3 грудня. Вона врізала відразу майже з 7-бальною потужністю. Наступного дня її потужність знизилася до 4 балів, після чого опустилася до 3. На такому рівні вона протримається 2 дні. Ще одна буря почнеться 10 грудня. За потужністю 4 бали вона протримається цілих 4 дні, після чого піде на спад. За даними meteoprog, за останні 24 години на Сонці відбулося 6 спалахів класу С. Повідомляється, що 5 грудня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 30%. Ймовірність спалахів класу Х становить 5%. Повідомляється, що зараз на Сонці помічено 37 сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби і горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.